Ну що, всім привіт. Відосів не було обширних, так лише всякі коротиші, чого інтенсивно готовили комбайн. Прям інтенсивно, інтенсивно, чого ячмінь достигав озимий прям капець як. Комбайн готовий. Нюанси є завжди, блядь. Оце фари, блядь, херячу. Штатні просто дно. Не вигоріли. Віддавати космос грошей не прикольно, не знаю, що з того вийде. Комбайн готовий. Дай Боже, завтра поїдемо в поле. Молотити ячмінь. Намитий. Мию комбайна тільки перед виїздом з дому. Так не мию, він по навісі стоїть сухенький, хай стоїть. Рокла спасла, рокла хлам порвали. Манжети зробив ще зразу, але от траки вона прям спасла робити. Прям спасла. Так, мобілізаційне завдання. Качалку, оту, що на кукурузі зігнув, підрихтував на запас, щоб стояла. Блін, секції нема куди, жатку треба зернову переставити на сюди. Тут нема місця, коротше. З флекса не дороблено. Сівалку притягнули, цю на дворі, коротше. Кошмар, катастрофа, ужас. Жатка готова. Про пальці розказував на флексу. 35 пальців поміняв тут. Все прокручене, все вертиться. Все начебто як треба. Нові, блядь, китайські, польські пластини не пиздушні. Я же матюкався, це ж не матюк. Отак, хтось десь щось палить, воняє. Шнекою поміняні всі почіпники. Повністю. Це навіть, як не дивно, оказалося не так важко. Я думав, буде гірше. Автоконтур, все робить. Тепличка, огірочки. Красиво, смачно. Тому отак. Поїдемо в поле. Геть завісики нові. Раз в 2 роки виходять нафіг. Отак, оце мої зашивки з-під роторів. На соняшник кукурудзу зашиваю. Всякий хлам, сошники, які вже здохли від плантера. Отак, вони вже не гострі. І це вже не туди кладе. З такими сошниками сіяти воно не зійде, якщо дощу нема. Провірено. А іначе отак. Гільга. Мала назвала собаку Гільга. Так то і так. Гільга це не всі ведмеді. Похожий. Коротше, отак. Комбайн запакований, готовий. В общем, побачимо. Тому не було. А, дрона показував, покропили соняшник. Подивимося, що з цього вийде, не знаю. Бо влізти не було як. Він вже був більше, ніж по пояс. Тому отак.
Коротше, поїдемо завтра. Подивимося, що вийде. Куча всякої роботи робилося. Траки знімав. Решета, розкидачі полови, то все понятно не було. Цепочки, все, в общем, колосовий же ж новий стоїть. Що неожиданно їбало мозги, а що їбало? Щось їбало. А, проводка на коробку їбала. Фішка щось, коротше, й мозги парить. Не показує, що друга вимкнулася. Було все нормально, захомутився, спакувався і перестало. Знайшов один пін витягнутий, вставив, але ще щось вона то робить, то не робить. Ну, завтра нема коли до неї дивитися. Може, наоборот, треба подивитися, бо потім захерячить там гостюками, я так їх не люблю. Блін, таблетку від алергії треба випити. Кстати, у мене вже дві мигалки. А там і отам, як в нових. Уже на загальному на комбайні три. Я молодець. Коротше, ці поміняли. Отут втулка, втулка, опорна шайба, кольцо з того боку. Я брав зимою, мені здається, що на дві сторони щось там поверх 45 тисяч я віддав. З цієї сторони вал класний, з тої сторони вал підроблений. Думаю, дай ради прикола спитаю ціну. 180 тисяч гривень. Класно. Огонь. Хто хоче помолотити по 20 рублів? Не вопрос, зробимо. А, заліз. Їхали кропити дроном. Це ж мокро ще було. Коротше, їздив буса тягати, того буса, що з дроном, і заліз в болото. На мул пробивав. Ну нічого, то не страшно. Бочечка 200 літрова з водою. Все як треба. В общем, якось так. Турок з шестикубовкою, пожарка. Перших не знаю, скільки виїздів їде по-любому на поле. Воно його нахер. Скільки він тої солярки спалить, фігня вопрос. Про шот про пожарну безпеку я скидав. Болгарку я лиш коснувся, пустив три іскри, поняв, що фігня, і за чимось хтось кудись пішов. Приходжу, блядь, вже димить. Це соняшник. Така собака бешена, що просто. Тому отак. Все, слава Україні.